Я вам покажу, де ми висадили наші овочі, покажу вам садок, в якому ростуть фруктові дерева, ну і, звичайно, полуниця.
Тетяна Артюшина – директорка дитсадка в Новоукраїнці. На його території овочами засадили три сотки. Тут росте цибуля, часник, морква та горох. Висадили розсаду помідорів.
Думаємо, що все вродить і буде потрібне не тільки для нас, а й для осіб внутрішньо переміщених, і для, може, для наших хлопців, бо ми будемо годувати всіх.
На ділянці площею п'ять соток посадили полуницю. Сад поповнили плодовими деревами. Кожен клаптик землі використовують з користю, каже директорка.
Була ділянка, яка була під квітами, але ми цього року її обробили і висадили там баштан.
На полі поблизу селища Захарівка посіяли капусту. Планували сіяти вісім гектарів, посіяли десять, розповідає агроном Олександр Жорняк.
З воєнними діями. Розумію, що південь не, не зможе ні відсіятися, ні відповідно зібрати врожай, а державі, щоб не голодати, ми додали площу, ну, по мірі можливого.
Каже, для реалізації проєкту «Сади перемоги» отримали безкоштовно в оренду від міської ради вісім гектарів землі.
Нам виділили ділянку, на якій ми зможемо швидко організувати зрошення, і, тому що там біля цього є там водойма. Додали два гектари капусти, додали два гектари моркви, що теж не, не, немало можливо. Значить, плануємо посіяти ще два додаткові гектари буряка. Помідори, що саме більше будуть користуватися, баклажан, перець. Під овочами в цьому році планувалося висадити шістдесят дев'ять гектарів, ну, відповідно, що ми додамо ще вісім. Найбільше гектарів у нас цибулі, двадцять гектарів. Вона гарно храниться.
Отримали від жителів майже сотню заяв на оренду землі. П'ятьом виділили, каже новоукраїнський міський голова Олександр Корінний.
Близько двадцяти п'яти гектарів має бути додатково, додатково оброблятися під, скажімо так, цю програму різними формами підприємств. Ділянки, які або не використовувалися, або були не дуже економічно привабливими, вони сьогодні передані господарству, ці ділянки будуть обробляти. Це ділянки від десяти соток до там, п'яти, чотирьох, трьох гектарів. Важливо не тільки виростити, важливо ще зберегти і мати певний час для того, щоб це реалізовувати.
Говорить, користуватись безкоштовно виділеними ділянками можна до кінця цього року. Анна Добрань, Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.